Мене звати Павло, мені тридцять один рік, позивний Пабло. В кінці двадцять другого року, на початку двадцять третього року, перевівся зі служби слідчого ізолятора, пішов до лав Національної гвардії. Там були зовсім другі поставлені завдання, там е, керувався е, правилами режиму і охорони, охороняв бандитів. А тут вже охороняю свою рідну землю від противника. Перший мій напрямок був це Авдіївський напрямок, приймав участь в операції В самі, в самому місті Авдіївка. Це був кінець січня, початок лютого, коли вже Авдіївка закривалася. Було дуже е, важко підтримувати нас нашими е, суміжниками, тому що доступу до нас не було. На третю добу на позиції ми вже перебували в оточенні. В оточенні ми перебували дев'ять днів і виходили з двома групами з оточення боєм. Думки повернутися до сім'ї, додому, вийти з того котла. Ці дев'ять днів були важкі, тому що не могли проводити евакуацію, не було змоги настроїти логістику, доставку Б К, продовольства, води. Ну, було важко. Велика кількість ворожих штурмів йшла. Штурми йшли в основному з заводу «Коксохім». І йшли штурми з сильними підрозділами противника, такі як «Вагнера», П В К «Ветеран». Серед нас були поранені, і також серед нас було два моїх побратима, які не повернулися звідти. Один з цих побратимів дуже мені близький, зараз я хресний його дитини, в нього позивний був Серж. Сина Дмитрика хрестив уже, він його ще не встиг побачити вже. Друга моя ротація – це був Покровський напрямок. Кулеметник завжди був в пріоритеті ворожих дронів, у піхоти завжди важке озброєння, яке рахується кулеметник, гранатометник, воно є в пріоритеті на знищення. Буквально на протязі години влетіло в бліндаж три дрона російських з зарядами від ер пе ге на оптоволокні. Вони, така була охота на нашу позицію. Мене чекає моя люба дружина Марія і син Тимур, сім років йому. Це найголовніше, і до чого я йду, для чого я це все роблю, щоб вони жили в вільній Україні, в вільній суверенній Україні.